триста чотирнадцята вправа. Обчисліть перше дві цілих одна сьома відняти в дужках дев'ять двадцять восьмих мінус три чотирнадцять. І тут домножимо на два. дві цілих одна сьома залишається. Відняти дев'ять двадцять восьмих мінус шість двадцять восьмих. В дужках залишається в нас три двадцять восьмих. Так. три двадцять восьмих не скорочується. Тому тут також треба до двадцяти восьми довести, тобто на чотири множимо. дві цілих чотири двадцять восьмих мінус три двадцять восьмих дорівнює дві цілих одна двадцять восьма. Друге. одна ціла дві дев'яті мінус в дужках одна ціла п'ять двадцять сьомих мінус тринадцять вісімнадцятих. <clears throat> Так, тут домножаємо на два, тут на три. Цілу частину потім візьмемо, значить, одна ціла дві дев'яті мінус, тут буде одна ціла десять двадцять сьом, десять п'ятдесят четвертих. Ладно, хай буде одна ціла десять п'ятдесят четвертих мінус тридцять дев'ять п'ятдесят четвертих. Треба одиницю забирати, забираємо там одиницю. Значить, дві дев'ятих мінус, тут буде шістдесят чотири п'ятдесят четвертих мінус тридцять дев'ять п'ятдесят четвертих. Дорівнює шістдесят чотири відняти тридцять дев'ять. шістдесят чотири відняти тридцять дев'ять. чотирнадцять мінус дев'ять п'ять. Тут уже п'ять буде двадцять п'ять. двадцять п'ять п'ятдесят четвертих не скорочується, тому тут домножаємо на шість. Буде одна ціла дванадцять п'ятдесят четвертих відняти двадцять п'ять п'ятдесят четвертих. Дорівнює одиницю забираємо. п'ятдесят чотири плюс дванадцять шістдесят шість п'ятдесят четвертих мінус двадцять п'ять п'ятдесят четвертих. сорок одна п'ятдесят четверта. Третє.
чотири цілих дві одинадцяті відняти три цілих п'ятнадцять тридцять третіх мінус дві цілі тринадцять двадцять других. Так, тут на два домножимо, тут на три. Значить, чотири цілих дві одинадцяті мінус три цілих тридцять шістдесят шостих мінус дві цілих тридцять дев'ять шістдесят шостих. Прийдеться одиницю брати. Значить, чотири цілих дві одинадцяті мінус п'ять цілих шістдесят шість плюс тридцять, дев'яносто шість шістдесят шостих мінус тридцять дев'ять шістдесят, а, дві цілі, да, шістдесят шостих. І так, дев'яносто шість віднімаємо, дев'яносто шість відняти тридцять дев'ять. шістнадцять мінус дев'ять, сім. Тут вже буде вісім, вісім мінус три, п'ять, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім, шістдесят шість, значить буде е, тут в будь-якому разі на шість множимо, буде чотири цілих дванадцять шістдесят шостих мінус три цілих п'ятдесят сім шістдесят шостих. Так, вообще на три можна було б скоротити, мабуть, да? Угу, угу. Ну да, можна було б, але вже, мабуть, пізно. Хай буде, як буде. Хай буде, як є. Значить, тут одиницю забираємо, буде три цілих шістдесят шість плюс дванадцять. сімдесят вісім, сімдесят вісім, шістдесят шість мінус три цілих п'ятдесят сім шістдесят шість. Цілі три мінус три нуль, сімдесят вісім мінус п'ятдесят сім. Це буде двадцять одна шістдесят шість. На три ділимо, буде сім двадцять других.